Всім привіт! Зараз покажу вам обзор на одну річ. Мені прийшла посилочка сьогодні. І я зараз зніму обзорчик на це, що я дуже-дуже-дуже-дуже чекала. Зараз дивіться, це крісло, про яке я дуже мріяла, я дуже-дуже хотіла. У мене було дуже простеньке, типу шкільне, просто обичне кресло за 3000. Це, звісно, <laughs> подороже, преміум сегмент. Sense 7, Sense 7, Spellcaster, матеріал Алькантара, біло тут, типу, як заменитель кожи. Дивіться, тут все прошито, які ручки. Тут Sense 7, тут Sense 7, це просто бренд, просто бренд. Все красивенько, все добре позакривано. Тут регулюється от ця штучка. <laughs> Ця штучка. Тут, коротше, висота крісла. Зараз вам все тут покажу. І так само <clears throat> підлокітник. Він такий удобний. Після того, який у мене був, це просто небо і земля. Зараз дивіться, зараз я покажу вам рівні, як можна опускати. Так, ось дивіться, ось так. Витримує 150 кілограм. І ось так можна опускатися 90 градусів. Угу. Дивіться, це просто кайфувати можна, так? Просто кайф. Так, тепер піднімаємо назад. Так, дивіться, ось так. О, ось так можна підняти. Ну, мені удобно, мені тупо удобно. Так само дивіться, як можна регулювати ручки. Зараз. Зараз покажу зразу і ножку. Дивіться, низько. Він того так опускається, прикольно, я в шокі. Тепер. А як тепер підняти? А, тепер я должна встати, коротше. І тепер можна підняти ось так, так. І тепер зараз подивимося, як опускаються ручки. Зараз теж розберуся, бо я теж як новий пользователь. Дивіться, опускається. Так, як ви хочете, ось так. Можуть підніматися на висоту ось так теж. Коротше, ти просто сидиш, кайфуєш. Тут ось під спиночку подушечка є, тут під шию. Щоб вам було дуже удобно, дуже кайфово. Ну, просто, просто кайф. Якість шикарна. Ну і ціна не сама, кстати, велика. Є дуже дорогі крісла, там по 15, по 20. Це стоїть 9 тисяч. Ну воно шикардосне. Всім привіт.